До нас звернувся пацієнт на зняття швів. Пройшло 3 тижні від моменту операції. Пацієнт до нас звернувся з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Раніше в нього була вже заміна лівого кульшового суглобу. Ми йому замінили правий кульшовий суглоб малоінвазивною технікою STAR Approach. Пацієнт на другий день, здається, чи на третій день він вже виписався від нас і поїхав додому. Власне, сів за кермо і вже гарно рухався, і в нього нічого не турбувало. Скажіть мені, будь ласка, як ви перенесли операцію і взагалі чи задоволені?
Нормально переніс операцію, задоволений на 100%. Спасибо вам. О,
Дякую, нам дуже приємно. Скажіть, будь ласка, є якась різниця з правим, з лівим?
да.
Де вам легше, де ви легше перенесли, чи, можливо, якісь є ускладнення були? Що можете сказати?
Та все нормально. Що перший раз, що другий раз. О, другий раз ще і скоріше, і як. І зажило, і ходю швидше.
Скільки років вам?
Ну, ось було 21 70.
Ну, ви молодець. Дуже гарно реабілітуєтесь, дуже гарно ходите. Ми раді, що у вас все добре, і у вас процес реабілітації продовжується без ніяких ускладнень. Бажаємо вам міцного здоров'я, всього найкращого.
Да. Спасибо вам, спасибо, спасибо. О.